То взяли на фіру та й везуть до, до мами.
А, як, а якого Івана вбили?
Якого? Самаринчину. І привезли, то каже, то не мій син. То,
А, до, а де привезли?
до, до Маринки, до мами.
До мами.
До мами.
Ну, і, і то каже, не мій син. Я, каже, такого не знаю. І повезли до Меденич, його похоронили там десь. Десь там ще хоронили, котрих таких побитих.
А не знаєте, де хоронили?
То де, де ще вже і за тим, за судом, це десь тут там у Меденичу. Десь там, там було гробів багато. Та не один погинув. Пити. Хотіли пити, а я їм дала яблук. І вони взяли ябка і пішли туди, туди на сусід, вже в ліс хотіли йти. Ну і їх, і його забили. Тут його забили, а тих решту втікли.
А кого завели?
Морозенка. Морозенко? Ну.
І де, і, і де його закопали?
Закопали ту городі, ту в його городі, у Гальковичові городі.
У Гальковичові.
І могилу зробили, і хрест поставили, а все розбивали, а все розбивали вночі, прийшли і розбили. А, а потім все ставили, і все ставили і розбивали.
Ну, партизани свої ставили, а облавці розбивали.
Так.
Кажіть.
Ну, а все розбивали.
Угу.
У керниці обступили хату, і вони також і почіпали, і побили, запалили ту ту хату і так побили. Побили ще живцем. Живцем побили. Погинув.
Де сте були?
На Сибірі е, тім, не, на Губаші. На Губаші через, через ріку їхали ми поїздом.
А скільки були на Сибірі? Скільки років?
Волгу. Ой. Десять років було.
Кіце.
О, не шість, вісім. Потім приїхав, та дещо попривозив до нас. Як ми були на Губаші, а він був десь далеко дуже, це якось це Караганда, це якесь таке було. Тому приїхав, та й пакунки привіз ще. Та й потім ми з ним поїхали додому.
А вже десять літ минуло.
А ви, а ви там по-
Бо вже знову ж вже є обловці. Ти що став? Та він підійшов до, до лісу, ще не дійшов, і вже почали стріляти за ним. І його поранили трохи.
А де поронили його?
Та десь тував шию, плечі, як тікав, та як в ріку за, за, упав. Упав в ріку і карабін вверх під, під, під воду. І він не знав, але все одно знайшли його і забрали. Забрали і до Меденича відразу. Ще дістав добре. Та й, та й пішли, та й забрали його до Меденича. А потім там судили. Судили на десять літ, та й все. Та й таке було. Так довго. То ще нема, нема вже тих людей. Ну, що ви хочете? Я ще так довго живу, та ще на Сибірі була довго. Микола Суховерський. То його то убили у, у хаті. То чуєте, бо не знаю, не, не можу собі пригадати, яка хата то була. Та обстрілювали, та вони повтікали, а Миколу вбили. То був УПА.
А скільки там їх в хаті було?
Га.
Скільки їх в хаті там було?
Та було їх кілька, я не знаю, що кілько то було. Було більше, а то обступили хату, та й не могли втікнути. Та його вбили. Він стріляв до дверей, а той вітер, та його тут в хаті вбили. Ен Ка Ве Де, котрийсь, я не знаю. То таке було. А вже кілько перебула. Кілько. І жить вже вмирати. Де я була по горах, по горах, а там в шахті, в самій, в самій шахті, в самій лави. В самій лави я туди на конвери вугля грузила. Грузила на, на рештаки і тягло аж до гори. А, а там то ті грузчики нагружували і те рештаками тягло аж до гори. І я, видите, де я була так глибоко, де далеко я була. Я ще жию. Ну, <laughs> видите, ще жию, якось Бог тримає. І в таким страші, і в таким всіляким було, ой-ой-ой. Та як ми їхали через Волгу, ріку, е, поїздом.
А гадаємо, йой, бо нас певне будуть або потопити будуть, або постріляти. Нас певне будуть десь знищити, щоб не було. Але якось везли, везли вже везли. На місце аж завезли, в Губаху. Розподілили туди по квартирах кожного. По, по квартирах вже. То, то і, і по п'ятеро тільки було, можна було по, помістити. То то багато було, то шалонів було тільки. Їхало. То, я не знаю, кілько тих шалонів було. Багато людей їхало. Та якось ми то перебули, віж, перебули. І страх великий був, всіляко було дуже. Ой, Господи, Боже, що я перебула? Та й в пеклі був. Та й в пеклі був.
Ще щось
І ще котрі ж хлопці там були, трохи сиділи, але вже боялися що сидіти, бо, бо ще бояли, бо то, каже, видають люди. І, і вони то то.
А де, а де була Криївка, ви кажете?
А там в кінці, в саді наш.
у нас у саді.
Ага.
Ну, а, але і потім вони, то та сусідка і Каська, наша, моя сестра, зайшли в Криївку. А вона каже, ой-ой, я кажу, за руку кину тебе, геть ходи.
Хто так казав?
Сусідка Марія.
І, і, і втікали.
Та кажіть, сусідка Марія.
Га.
Та Ма- е, Роточка сусідка.
Та росочка сусідка. І вона її за руку витягла з Криївки і тікали та там в ліс. Пішли в ліс, а зараз за ними ган гранату вверли.
А чо тя... А що тікали, ви, ви кажете?
Тікали обів ліс. Ліс.
То комусь приснилося сон приснився, чи що таке?
Так, сон приснився, щось таке страшне.
Що ще снило? Сон поганий.
То кому приснився сон?
Та ті.
Сусіді, сусіді. І вона сестру витягла і пішла в ліс. Ти що? А зараз ган гранату вверх.
Знаєш, і так би було їх побило.
Ну.